Вітаємо вас на каналі Qbrick System Ukraine. Сьогодні у нас буде огляд ящиків серії Pro. Вони представлені в трьох розмірах. Це Pro 500, Pro 600 та Pro 700. Також вони йдуть в трьох різних версіях. Ну, почнемо з версії Basic. Кожен ящик, в незалежності від розміру, він оснащений зручним жолобом з мірною лінійкою. Зручно щось відрізати, положити трубу, зафіксувати або щось інше. Відмінність версії з кришки Basic це в тому, що тут немає органайзера і є менша ручка. Кожна ручка фіксується в піднятому стані. Всі ящики оснащені міцними поліамідними замками, які перевірені в будь-яких умовах експлуатації. Також серія Pro – це захист, пиловологозахист вашого інструменту завдяки гумовому ущільнювачу в кришки. В кожному ящику йде зручний лоток для інструмента. В 500 версії він має 7 см по висоті, тобто він дуже зручний для зберігання мілкого ручного інструменту. Також зручна форма для того, щоб його і піднімати. Лоток по довжині ящика переміщується і фіксується в додаткових місцях. Наступний варіант – це версія Pro Expert. Різниця в Basic, як ви бачите, це йде в тому, що тут є один суцільний органайзер. Органайзер розділяється перегородками, які дуже легко змінюються і знімаються. Також в цій версії вже йде інша ручка. Ручка також фіксується в піднятому стані. Ручка, ну, вона, скажімо так, більш зручна, тобто її можна і брати в будь-якому вигляді, вона алюмінієва. Ящики одного розміру з'єднуються міцними застібками. Це дуже зручно для транспортування. Взяли, понесли. Третя версія – це версія Profi. Різниця в тому, що тут ми маємо два окремих органайзера, також перегородки, ну, органайзер, звісно, меншого розміру, і все так само фіксується. Тобто ящик одного розміру, в незалежності від версії, вони всі стикуються та конектяться між собою. Наступний розмір і ящик Pro 600. Такий самий лоток, він в Pro 600 він трошки менший по висоті. Та ж сама форма, тобто ви в будь-якому зручному вам вигляді, в залежності від інструмента, можете його фіксувати. Версія Basic має трошки меншу висоту в порівнянні з Profi або експертом, ну, за рахунок того, що немає органайзера, ну, немає необхідності, в принципі, в такій висоті. Також легка фіксація ручки, фіксація з усіма цими розмірами.
Саме великий ящик — це ящики в Pro 700. Такого самого плану лоток. Кожен ящик внутрішній розмір. Відмінність 700-го ящика від 500-го, 600-го, перше, це довжина, тобто це зручно, якщо вам потрібно транспортувати якийсь більш довгий інструмент. До прикладу, в 700 якраз влазить чітко 600 рівень. Ще момент по розмірам, тобто 700 це не розмір в міліметрах, це, ну, серія. В 700-му довжина загальна 650, в 600-му загальна довжина йде 545 мм, та в Pro 500 450 мм. Ще момент, 700 версія, вона йде окремо. Тобто, якщо 500 чи 600 версію можна конектити з іншими системами, то 700 вона, на жаль, використовується тільки окремо. Тобто кожен ящик 700 і 700 зібрали, зручно, легко понесли. Купуйте якісне, і тоді робота буде приносити вам задоволення. Ну і підписуйтесь на наш канал, заходьте на наш сайт, посилання буде нижче під відео. До побачення!